Всім привіт! Запускаю челендж з десяти типів відтискань. Цей челендж може виконати будь-хто. Головне і обов'язкове правило перед челенджем зробити руханку або розминку. Робіть обов'язково. Перший тип відтискань. Відтискання на стільці. Один, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Звичайні відтискання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Третій тип відтискань. Постановку ног на стілець. Один, два, три, чотири, шість, сім, дев'ять, десять. Четвертий тип відтискань. Відтискання на кулачках. П'ятий тип відтискань. Відтискання Майка Тайсона. Шостий тип відтискань. Відтискання з постановкою різних рук. Сьоме відтискання лучник. Руки постановки кисті ось так. Восьмий тип відтискань. Відтискання взривні відтискання. Дев'ятий тип відтискань. Відтискаємося на одній руці, або правій, або лівій. Я обирав праву ручку.
І останній тип відтискань – відтискання на пальцях. Пробуйте, пишіть, який тип відтискань, пишу вам. Тренуємось.